Отже, згідно з оцінками експертів, ці дані можуть дати перевагу українській та західній розвідкам не лише в плануванні стратегічних операцій, але й в розумінні логіки функціонування російського ядерного командування. Але що за цим стоїть та чому це може загрожувати, з'ясовуємо далі.
Останніми роками Росія активно вкладає гроші в модернізацію ядерних об'єктів в Оренбурзькій області. Для цього, зокрема, використовують продукцію західних компаній. Про це йдеться у розслідуванні проєкту «Денвоч» і видання «Шпігель». Журналісти виявили понад 2 мільйони документів у відкритій базі державних закупівель. У них є повні схеми однієї з баз ракетних військ стратегічного призначення, яка розташована у місті Ясний. Саме там знаходиться гіперзвукова ракета «Авангард», одна із найсучасніших систем доставки ядерної зброї. У відкритому доступі опинилися повні дані про будівництво бази, а також схеми всіх приміщень від туалетів і їдалень до підземних тунелей. Також злиті документи містять інформацію про IT-камери, системи, вірніше, камери відеоспостереження, датчики, огорожі, сигналізацію, електрообладнання і комунікації. Автори розслідування зазначають, що деякі частини бази мають новітні сенсори і сучасні захисні системи. Іноземні експерти вважають цей витік безпрецедентним. Вони кажуть, що раніше ніколи не бачили подібної інформації у вільному доступі.
Військовий експерт Олег Старіков розповів для видання «Telegram», чи є критичним для Росії розсекречення такої інформації, хто може нею скористатися та чи взагалі вплине ця вразливість на війну з Україною. Отже, за словами аналітика, Росія зберігає ядерну зброю в 11 об'єктах по всій країні. Ці бази перебувають під захистом електронних систем, автоматичних кулеметів та протиповітряної оборони. Старіков наголосив, що розкрита база у місті Ясний складається з декількох частин. У ньому є житлове містечко для військових, штаб, казарми, автопарк та склади. Найтаємнішою частиною є ракетно-технічна база, де зберігаються боєприпаси. За словами експерта, туди навіть не допускають більшість солдатів. Стіни таких сховищ мають товщину до 2 метрів та можуть витримати пряме попадання ядерної бомби потужністю 200 кілотон. Ба більше, витік інформації не становить для Росії серйозної загрози, адже Захід і так знає про ці об'єкти ще з 70-х, 60-х років минулого століття. Водночас американські військові впевнені, оприлюднене розслідування може змусити Росію повністю переглянути безпекову інфраструктуру на цих об'єктах, а її перебудова потребуватиме колосальних витрат.
Спостереження за бойовою готовністю ядерних сил Росії є пріоритетом американської розвідки.
Американський аналітик Джон Ерат вважає, що Кремль навряд чи готовий дійсно застосувати ядерну зброю. Червоних ліній для її використання було перейдено чимало за останні роки. Росія використовує у війні проти України усі доступні види озброєнь без жодних умов. Тож причиною того, що вона досі не запустила ядерну зброю, не є моральні обмеження. Москва неодноразово погрожувала, і мета залякування – попередження Заходу та України.
I don't think that Russia wants to use its weapons explosively in Ukraine.
Росія та Сполучені Штати мають близько 7 тисяч одиниць ядерної зброї кожна, Росія, ймовірно, трохи більше.
They're using them diplomatically more or less.
Багато з них зберігаються в резерві, вони не готові до активного використання.
I think that they made the decision early that they prefer to use their weapons
Але суть у тому, що навіть одна ядерна зброя, якщо її використати, матиме катастрофічні наслідки.
as a means of leverage and not necessarily to destroy territory.
Тому мета полягає в тому, щоб уникнути будь-якого застосування ядерної зброї.
It doesn't, you don't destroy a country that you have to occupy and eventually control.
Мала кількість не означає, що вона краща за велику.
Водночас, ще на початку весни розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів продовжує бачити ризик того, що диктатор Путін може вдатися до застосування ядерної зброї проти України на тлі невдач на фронті. Про це йдеться у звіті директора національної розвідки США, пише Блумберг. Крім того, відомство у своїй щорічній оцінці загроз заявило, що Росія може розробляти супутник, який буде оснащений ядерною зброєю. У доповіді підкреслили, така зброя може становити серйозну загрозу глобальній безпеці. Ба більше, війна в Україні дала Москві змогу отримати новий досвід щодо західної зброї та розвідки.
Президент Сполучених Штатів Трамп має пам'ятати, що найгірше, що може статися між Росією і США, це Третя світова війна. Так, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв нещодавно прокоментував слова американського президента Трампа про те, що без нього в Росію би трапились би дійсно погані речі. Медведєв часто озвучував потрібні Кремлю тези, які перша особа, а саме Путін, дозволити собі не може. До слова, від початку Великої війни Медведєв у 22-му році неодноразово погрожував застосуванням ядерної зброї. Його риторика стала символом ядерного шантажу Кремля, спрямованого на Захід та Україну. За даними наших журналістів, лише за останній рік він зробив понад 50 заяв із ядерними погрозами.
Окрім загроз про Третю світову, Росія вже півроку говорить про «Орешник». Її вперше згадали про як зброю майбутнього, що має стратегічне значення для Кремля. Так, Володимир Путін публічно заявив, що серійне виробництво ракет «Орешник» уже розпочато, підкресливши стратегічну важливість. А 21 листопада російські війська атакували місто Дніпро. Повітряні сили та президент Володимир Зеленський тоді заявили, що була використана міжконтинентальна балістична ракета «Рубеж». Однак увечері того ж дня Путін заявив, що Росія застосувала ракету середньої дальності «Орешник». Про це також казали у Сполучених Штатах. Була й невдала спроба повторного запуску 6 лютого 2025 року. За даними Forbes, російські війська спробували вдруге застосувати ту ж таку ракету, але вона начебто впала на територію Росії.
Білоруський диктатор Лукашенко не відстає від Медведєва і теж погрожує. Взимку на зустрічі з журналістами він запевняв, російський «Орешник» вже скоро буде в Білорусі.
У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию. Я правильно поступил? Мы не отказываемся от ядерного оружия, нет. Ну, это страшное оружие. А орешник страшное оружие, но не такое.
Взимку Лукашенко погрожував, але закінчується вже весна, останній день весни, і стало відомо, Білорусь не отримала від Росії ядерну зброю. Країна-агресорка поставила лише носії. Про це повідомив голова служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. Лукашенко говорить, що до кінця року в них буде орешник, але це схоже на прийняття бажаного за дійсне. На сьогодні нічого такого немає і малоймовірно, що з'явиться, повідомив глава служби зовнішньої розвідки України.
Відтак, витік схем про ядерні бази в Росії – це не просто інформаційна подія, а й стратегічний виклик. Він демонструє вразливість російської системи, яка давно намагається тримати світ у страху ядерною кнопкою. Міжнародна реакція поки що стримана, але характерна. Ключові гравці не хочуть підігравати риториці Кремля, однак готуються до сценаріїв у сфері ядерного стримування. Так, глава Пентагону Піт Гегсет не виключає передачі Україні ядерної зброї, проте це залежить від рішення Дональда Трампа. Польща також веде серйозні переговори із Францією щодо пропозиції президента Еммануеля Макрона використати ядерний потенціал його країни для захисту європейських союзників. І поки Кремль лякає світ ядерною риторикою і втрачає контроль над власною секретною інфраструктурою, на фронті триває війна – точна, технологічна і реальна. Українські сили продовжують бити по складах, по логістиці, командних пунктах ворога. До того ж, наші захисники, ймовірно, зможуть бити вглиб Росії, адже Німеччина обіцяє допомогти у постачанні крилатих ракет «Таурус».
Ну що ж, друзі, а тим часом ми поговоримо про участь Північної Кореї у війні проти України. Особливо вона такою впливовою і вагомою була в контексті постачання боєприпасів для Російської Федерації. Ну і з'явилося повідомлення про те, що 9 мільйонів артилерійських снарядів, 100 балістичних ракет та понад 200 одиниць важкої техніки та щонайменше 3 тисячі північнокорейських солдатів. Усе це з початку 2024-го режим Кім Чен Іна передав фактично Російській Федерації для війни проти України. І тут варто говорити, що вперше з часів холодної війни Північна Корея не лише просто порушує санкції Організації Об'єднаних Націй, а взагалі прямо бере участь у повномасштабному військовому конфлікті.
Йдеться не лише про боєприпаси. Ми пам'ятаємо, що північно-корейські ракети вже використовувалися і для атак по Києву, били цими ракетами по Запоріжжю. Звичайно, варто пригадати про полонених військовослужбовців КНДР. Вони вже були на допитах у Службі безпеки України, і ми бачили всі прекрасно ці кадри уполонених північно-корейських солдатів. Усе це відбувається на тлі зростаючого технічного обміну між Москвою та Пхеньяном. Отже, що це означає для України? Чи потенційно така співпраця може посилитися? Чи, в принципі, той ресурс, який хотів і міг надати Кім Чен Ин Путіну, вже вичерпався або вичерпуватиметься? Отже, як взагалі можливо нам перекрити ці постачання, повпливати на логістику? І хто ще готовий, скажімо так, відкрито підігравати агресору? Про це будемо говорити вже зовсім незабаром. Ну, а зараз трішечки розлогіше про самі постачання. Отже, перша доповідь багатосторонньої групи моніторингу санкцій, вона створена 11 країнами-членами ООН. Отже, в цій доповіді йдеться про те, що Російська Федерація, перепрошую, КНДР якраз постачала Російській Федерації за 24 рік, як я згадав, до 9 мільйонів артснарядів і боєприпасів. Переважно це калібр 122 і 152 міліметри. В доповіді йдеться, що ці боєприпаси, вони перевозилися залізницею з портів на Далекому Сході Росії до складів боєприпасів вже на південному заході країни, ну, себто Росії, для використання російськими військами проти України.